Привіт! Розкажу вам історію. Є жінка, назвемо її Марія. Вона завжди всім допомагає. Чоловік п'є, вона його рятує, лікує, виправдовує перед начальством. Син дорослий, але не працює. І вона йому дає гроші і вирішує його проблеми. Подруги дзвонять зі своїми драмами, і вона слухає їх годинами. Всі кажуть, Марія – золота людина. А ось сама Марія виснажена, нещаслива і не розуміє, де закінчуються чужі проблеми і починаються її власні. Ось це класичний приклад созалежності. Такого стану, коли ви настільки зосереджені на житті інших, що забуваєте про власне. І за статистикою, кожна четверта людина має такі ознаки созалежності. І особливо це стосується жінок, які з дитинства вчаться бути хорошими і піклуватися про всіх навколо. Сьогодні розберемо, що таке созалежність, як її взагалі розпізнати і, найголовніше, як почати жити власним життям, а не чужими проблемами. Созалежність – це втрата власної ідентичності у відносинах з іншими людьми. Коли ваші емоції, самооцінка, рішення повністю залежать від того, що відбувається з іншою людиною. Цей термін з'явився у 80-х роках, коли психологи вивчали родини алкоголіків. І знаєте, що виявилось? Що дружини алкоголіків часто страждають не менше, ніж самі залежні від алкоголю. Вони живуть проблемами партнера, забуваючи про себе. Але зараз ми розуміємо, що залежність буває не тільки з алкоголіками. Це може бути з будь-ким – дітьми, батьками, друзями, колегами. Ключові ознаки созалежності – ви живете емоціями іншої людини. Якщо їй погано, погано і вам. Якщо у неї проблеми, ви не можете спокійно спати. Ви намагаєтеся контролювати поведінку іншої людини. Ховаєте алкоголь від чоловіка, робите завдання за дитину, брешете начальству за партнера. Ви жертвуєте своїми потребами заради інших. Ваші хобі, мрії, бажання відходять на другий план. Спочатку всі, а потім вже я. Ви відчуваєте провину, коли намагаєтеся подумати про себе. А як же я можу відпочивати, коли у нього проблеми?
Ваша самооцінка залежить від того, наскільки добре ви допомагаєте іншим. Якщо не можете когось, так сказати, врятувати, ви відчуваєте себе невдахою. І важливо розуміти, созалежність – це не любов і не турбота. Це хвороблива залежність, яка руйнує і вас, і ваші стосунки. Давайте детальніше розберемо, як саме проявляється созалежність у різних сферах життя. Наприклад, емоційні ознаки. Ви живете чужими емоціями. Партнер засмучений, тоді засмучені і ви. Дитина нервується, нервуєтеся і ви. Ви не знаєте, що відчуваєте самі, бо постійно скануєте настрої інших. Хронічна тривожність. Ви постійно хвилюєтеся. А що, якщо з ним щось станеться? А що, якщо вона не впорається? І виникає таке почуття провини за власні потреби. Як я можу хотіти поїхати з подругами, коли йому так важко? Поведінкові ознаки. Ви постійно рятуєте інших від наслідків їхніх же дій. Даєте гроші боржникові, приховуєте помилки партнера, виконуєте чужі обов'язки. Ви не вмієте сказати «ні», навіть коли розумієте, що вас просто-напросто використовують. Ви контролюєте поведінку близьких, перевіряєте телефони, встановлюєте правила, намагаєтеся направити на правильний шлях. Ви берете на себе відповідальність за чужі емоції. Якщо я не допоможу, він засмутиться. Психологічні ознаки. Низька самооцінка. Ви вірите, що ваша цінність тільки в тому, щоб комусь допомагати. Страх покинутості. Якщо я не буду корисною, мене залишать. Відсутність власних кордонів. Ви не знаєте, де закінчуєтеся ви і починається інша людина. Втрата власної ідентичності. Хто я без моїх близьких? Що я люблю, чого хочу? На ці питання созалежній людині важко відповісти. Фізичні ознаки. Хронічна втома та виснаження. Ви віддаєте всю енергію іншим. Проявляються психосоматичні симптоми, головні болі, проблеми зі шлунком, безсоння. Ігнорування власного здоров'я. Немає просто-напросто часу подумати про себе.
Ось вам простий тест на созалежність. Відповідайте так або ні. Перше, я часто думаю про проблеми близьких більше, ніж про свої. Друге, мені важко сказати «ні», навіть коли я вже перевантажена. Третє, я відчуваю провину, коли роблю щось для себе. Четверте, я намагаюся контролювати поведінку близьких. П'яте, моя самооцінка залежить від того, наскільки я корисна іншим. Шосте, я рятую людей від наслідків їхніх дій. Сьоме, мені важко визначити свої власні потреби та бажання. Якщо відповіли так на 4 і більше питань, варто задуматися про созалежність. А звідки ж береться созалежність? Вона не виникає з нічого. Зазвичай її корені в дитинстві. Дитячі ролі в дисфункційній родині – це коли маленька дитина рано стає відповідальною за молодших або за мамині емоції, за сімейні проблеми. Рятівник сім'ї, дитина вірить, що може виправити алкоголіка тата або депресивну маму. Хороша дівчинка або хлопчик – це дитина, яка вчиться, що її люблять тільки тоді, коли вона корисна та слухняна. Травматичний досвід. Емоційне занедбання в дитинстві – це коли потреби дитини ігноруються, і тоді ж вона вчиться ігнорувати їх сама. Також впливає непередбачувана поведінка батьків. Дитина намагається читати настрої дорослих, щоб уникнути проблем або покарання. Соціальний стереотип, особливо для жінок. Існує такий стереотип «хороша дружина жертвує собою» або «мати має віддавати все дітям». Жінка – це берегиня роду. Релігійні установки про самопожертву також негативно впливають на созалежність. Наступний фактор, який впливає на созалежність, це страх самотності. Якщо я не буду потрібна, мене покинуть. І це такий глибинний страх, який змушує рятувати інших навіть на шкоду собі. Созалежність може проявлятися в різних стосунках. Наприклад, з партнером залежним. Класичний випадок, коли дружина алкоголіка або наркомана. Вона рятує, лякує, виправдовує, але насправді дозволяє цій залежності тривати.
Або з дорослими дітьми. Мама, яка у 50 років все ще вирішує проблеми 30-річного сина. Дає гроші, знаходить йому роботу, виправдовує його невдачі. Або з токсичними друзями, коли ви єдина, хто слухає чужі скарги годинами, дає поради, які ігноруються, і допомагає тим, хто не хоче насправді то змінюватися. На роботі це так виглядає. Ви виконуєте чужі обов'язки, працюєте понаднормовано, боїтеся конфліктів з колегами. І тепер найголовніше. А як же повернути собі власне життя, як вийти з созалежності? Перший крок – розвиток власної ідентичності. Почніть з простих питань. Що я люблю? Що мене радує? Про що я мрію? Можливо, доведеться задуматись і згадати, ким ви були до того, як стали рятівницею. Заведіть щоденник тільки про себе. Що ви відчували, що думали, чого хотіли сьогодні. Наступний крок – встановлення кордонів. Почніть з малого. Скажіть, сьогодні я не обговорюватиму чужі проблеми більше 15 хвилин. Навчіться казати «мені це не підходить», або «я не можу», або «це не моя відповідальність». Третій крок – техніка «три кроки назад». Коли відчуваєте бажання втрутитися в чуже життя, зробіть символічно 3 кроки назад. І подумайте, це взагалі моя проблема чи їхня? Четвертий крок – фокус на власному житті. Замість того, щоб думати, що я можу зробити для нього, питайте, що я можу зробити для себе. Складіть список справ, які приносять вам задоволення. І робіть щось з цього списку щодня. П'ятий крок – навчання здорових стосунків. Здорові стосунки – це не рятувальна операція, це взаємна підтримка, де кожен несе відповідальність за себе. Дозвольте близьким самостійно вирішувати свої проблеми. І це не жорстокість, це віра в їхні можливості. Шостий крок – підтримка та терапія. Існують такі групи підтримки для созалежних. І там можна зустріти людей з подібними проблемами або досвідом. Також може допомогти індивідуальна терапія пропрацювати дитячі травми та навчитися здоровим стосункам.
Наступний крок – терпіння до себе. Созалежність формувалася роками, і на її подолання теж потрібен час. Не очікуйте миттєвих змін. Отже, созалежність – це не ваша любов до близьких, це хвороблива залежність, яка руйнує і вас, і ваші стосунки. Справжня любов не вимагає жертовності. Справжня турбота – це дозволити людині бути відповідальною за власне життя. І коли ви постійно рятуєте когось, ви позбавляєте їх можливості рости, вчитися, ставати сильнішими. Ви робите з них безпомічних дітей. А себе в цей момент позбавляєте права на власне життя. Ваші потреби важливі, ваші мрії мають значення. Ви заслуговуєте на щастя не менше за інших. Здорові стосунки можливі. Стосунки, де ви можете турбуватися про інших, не забуваючи про себе. Де ви можете допомагати, не жертвуючи собою та своїми планами. Почніть з малого. Сьогодні зробіть щось для себе. Завтра встановіть один кордон. Через тиждень скажіть «ні» на одне прохання. Ваше життя належить вам, і тільки ви маєте право вирішувати, як його прожити. Пишіть у коментарях, чи впізнали себе в описі созалежності. Що найважче змінити? Поділіться вашим досвідом. Ваша історія може комусь допомогти. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і пам'ятайте, турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Дякую, що були тут. До зустрічі!